Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 5 квітня мій корисний сніданок. І на сніданок сьогодні яєчня, так, на цибулі і на перці. На солодкому перці. Ну, чому так часто яєчня? Тому що гості завітали, так? І саме перше, чим можна пригостити гостей, це яєчня. Так що у нас сьогодні гості. А чим же ще їх можна пригощати? Можна пригощати салом, так? Ось таке сало. Я не знала, що це сало лежить у нас. Так? Донька заздалегідь придбала. <laughs> Я думала, це чіпси якісь. А це, виявляється, шматочки сала. Так, і шкірка є. Зараз я при вас вперше в житті покуштую. Угу. Головне, щоб не зламати зуби. Угу. Угу. І головне, багато не з'їж. Це не чіпси. Але ж другий раз вкусити вже хочеться. Чому? Бо сіль. А все, що з сіллю, хочеш одразу знову. Добре. Більше не можу. <laughs> Таке, да? Сьогодні у мене. Нічого не вживала, ніяких мьодів з пилком. Так, нема часу, коли гості, потрібно щось готувати. Але ж на сніданок все ж можна яєчню. Все. Ну, добре. Для гостей було припасено ще щось. Ось така баночка. А що, у вас немає в холодильнику? Баночки для гостей і корочки. Я думаю, що є. Все, смачного. Поснідали, гості задоволені, і це добре. Добре, що такі гості, що полюбляють яєчню на цибулі, так? А якщо б не було яєць? Ну, якщо б хоч одно яйце було, можна було б все одно щось приготувати, так?
Цибуляні котлети, наприклад. Так. І чого я так за цю їжу прицепилась, так? Ну, пригостила, чим було. Але ж я хотіла щось смачненьке зранку приготувати. З буряку смачненький салат, так? Ви знаєте, як чорносливка, горішки туди додати. Дуже-дуже смачно. Але ж, ну буряк, ну зовсім не смачний, ну зовсім, його не можна їсти. От буває з цим буряком таке, так? Іноді такі трапляються екземпляри. Так, це я так розповідаю <laughs> свої враження. Гостей відправили, ну, не відправили, пошли достопримечательности смотреть. До речі, достопримечательности – це українською визначні пам'ятки. Так що хай гуляють, нагулюють апетит, я щось приготую. А сніданок <laughs> цікавий у мене був, да? Дуже. Так, хотіли бутерброд зробити з такої ось рибки. Але ж відкрили, і щось не такий запах, якийсь інородний. І дата гарна. Так що ось таке. Не потрібно <laughs> надіятись на якусь рибку. Готуйте вареники, так, і це буде правильне. Що я і зроблю на обід. Так, ось таке у мене сьогодні таке, якесь... Так, якась я трошки розгублена, да? Та все добре. Ніхто не помітив нічого, ніяких складностей, ніяких, ну, як сказати, ну ніхто не помітив, що я щось не то подала на сніданок. Все добре. Якщо б не було ікри, це теж дуже гарно. Так. Все. Все що? Все скрасило смузі. І це смузі такого кольору, бо я додавала зелень. Для гостей без зелені. Все бажання для гостей. Що бажаєте, то і зробила, так. Але який смак! Смузі, ви ж знаєте, це супер. Я забула сказати, вжила сьогодні розторопшу, десертну ложку і запила рідиною, водою, так, тепленькою. Все. Будемо обід готувати для гостей. А вам бажаю здоров'я. Готуйте для себе і для гостей корисне. Побачимось, па-па.